Тема нашого сьогоднішнього уроку – начісування волосся. Все волосся ми будемо розподіляти проділом від вуха до вуха, який буде проходити через найвищу точку. Скроневі частини ми теж поділимо навпіл і залишеного волосся заплетемо косу, щоб вона нам не заважала з одного боку та з іншого. Нижню потиличну частину та середню потиличну частину теж відокремлюємо і заплетаємо косу. Сьогодні ми з вами будемо виконувати прикореневий об'єм. Волосся потрібно ретельно розчесати. Горизонтальним проділом шириною 1-1,5 см відокремлюємо пасмо. Починати буде знизу. Це пасмо поділяємо на декілька частин. Нахиляємо голову нашого клієнта, вичісуємо пасмо під кутом 90 градусів та починаємо вводити гребінець до упору. Пасмо тримаємо великим і вказівним пальцями лівої руки. Правою рукою вводимо гребінець у волосся на відстані 5-6 см від кореня. Рухом гребінця в бік основи пасма до кореня. Починаємо начісувати пасмо. Рух гребінця вниз завершуємо при першому відчутті його гальмування. Наступний крок починають із зведення зубців гребінця волосся на 1-2 см вище попереднього. Переміщувати пальці лівої руки вгору по пасму та вводити гребінець у волосся слід узгоджено. Коли гребінець рухається вниз, пальці лівої руки міцно утримують волосся. Коли ж гребінець починає рух угору, ліва рука послаблює захват і рухається по пасму в тому ж напрямку.
Для начісування ми можемо з вами використовувати звичайний гребінець з хвостиком, можемо використовувати комбінований гребінець, спеціальний гребінець для начісування волосся. Так само ми можемо собі допомогти за допомогою стайлінгових засобів. Можна використовувати прикореневу пудру для об'єму і начісування волосся. Можна використовувати лак для волосся для закріплення начісу. Але якщо ви будете використовувати лак, нагадую вам, що він повинен бути сухим. Виконавши начіс, ми поступово викладаємо його по формі голови.
So what if you're stupid and you know it's nothing wrong? You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Після того, як ми зробили начіс на верхньопотиличній частині, переходимо до скроні. Починаємо знов знизу, таким самим чином, як і на потиличній частині. Нагадаю вам про те, що начіс біля кореня повинен бути плотний.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake
А також давайте з вами пригадаємо техніку безпеки при роботі з гребінцем. Прочісувати волосся слід акуратно і бережно, щоб не пошкрябати шкіру клієнта, натягувати волосся сильно, але не висмикувати його клієнту.
Eyes closed, like we're dreaming even when we're not.
Якщо ви будете виконувати начіс за технологією, то вам буде його дуже легко вичесати.
Know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
We can do nothing, do nothing at all. So what, if you're stupid, then you know there's nothing wrong.
Коли ми дійшли з вами до тім'яної частини, ми начісуємо по тієї формі зачіски, яку носить наш клієнт. Це може бути і чілка, це може бути проділ, прямий, косий, це може бути волосся зачесане все назад. За допомогою хвостика або, якщо ви працюєте спеціальним гребінцем для начісування, за допомогою вилочки, ви допомагаєте собі сформувати вашу форму. Обов'язково не забувайте про те, що у клієнта повинна бути маківка. І проділ не може розташовуватись на великій відстані від лобу.
Wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now.
Після того, як ми виконали вже з вами начіс, сформували його по формі голови за допомогою спеціальної щітки для вичісування волосся, це щітка Патріка Камерона, ми починаємо робити поверхню гладкою і вичісувати верхній шар волосся. Прочісувати потрібно дуже обережно і легенько, щоб наш об'єм не упав.
You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up.
За допомогою хвостика ми можемо виправити форму, де у нас виявились впадини.
Поверхня нашої зачіски повинна бути гладенька. І якщо у нас є такі місця, де видно нижній слой, то їх потрібно теж вичесати.
You wanna say to me now? I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to you now.
Коли ми виконали весь начіс, сформували форму, ми можемо розплести наші коси і розчесати легенько волосся так, щоб не зіпсувати наш начіс.
Like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to you now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to you now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what, if you're stupid then you know it's nothing wrong. You and me got a whole lot of meaning, I
Наприкінці зачіски використовуємо лак для фіксації нашої зачіски. Нагадую вам, що відстань між лаком та волоссям не менше 30 см. Нагадую вам, що при використанні лака потрібно не попасти в обличчя клієнту.